Тетяна Павленко. Квітковий бал. Читає Алана Самсонюк. Мабуть, не всі у світі знають, що квіти королівство мають, а править в королівстві пан, стрункий і гарний пан тюльпан. Пан працював і розважався, і ніколи він не зазнавався.
Народ тюльпана шанував, та й пан народ свій поважав. Мав
запитання на приміті, яка ж найкраща квітка в світі? Пан довго відповідь шукав і радників своїх питав. Він думав довго і завзято і намислив влаштувати свято. Запрошення він написав і квіти запросив на бал. В кінці зробив таку примітку: цей бал відбудеться улітку. І рознесли його гінці запрошення в усі кінці. Але не всі могли улітку прийти до панського маєтку. Наприклад, квіти, що весною приваблюють усіх красою, краса ця дуже дивовижна, така замріяна і ніжна, тому й показують її ці квіти тільки навесні. Поки немає спеки й зливи, вони о цій порі щасливі. А коли сонечко пригріє, краса тендітна помарніє. Тому вони зібрались зрання і написали лист прохання. Шановний і вельможий пане, до вас звертаємось з проханням почати навесні це свято, бо влітку прийде небагато тих квітів, що живуть у лісі, то розквітають на узліссі, вони ж бо люблять прохолоду. А влітку, ох, яка спекота!
На цьому ставимо ми крапку. І підпис. Пролісок, кульбабка, конвалія, нарцис, бузок, підсніжник, лісовий дзвінок. Не встиг він прочитати зміст, як знов прийшов з проханням лист. Осінні квіти пишуть ноту, знайти в таким питанням згоду. Улітку ми на бал не встигнем, бо тільки восени розквітнем. Ми просим зовсім небагато продовжити квіткове свято. Будь ласка, розв'яжіть проблему. Жоржина, айстра й хризантема. Пан думав довго і старанно, як вдовольнити всі прохання. Нарешті відповідь прийшла. Початок балу – це весна, де всі весняні ніжні квіти свою красу покажуть світі. Наступні вийдуть квіти літа, яскраві й милі самоцвіти. Троянда, чорнобривець пишний, гвоздика, маргаритка ніжна, лілея витончена краля із гладіолусом у парі, календула, гербера важна, в'юнок і поруч глід відважний, жасмин, ромашка, мак, півонія, майор фіалка і магнолія. Бал закінчиться восени, коли жовтіють ясени. Прийшла весна, початок балу.